У депутатському складі Чернівецької міської ради чергові ротації. Цього разу мінус один. Незважаючи на те, що останнім часом громадськість вимагає від народних обранців скласти свої повноваження та піти на перевибори, депутати, які запевняють, що готові до такого кроку та впевнені в підтримці громади, і досі цього не зробили. Чи то забракло духу, чи то фракційна дисципліна не дозволяє. Несподівану заяву на сесії міської ради зробив екс-секретар Віталій Михайлішин.
Я не хочу зараз на цьому зосереджувати вашу увагу.
Політик стверджує, нова більшість відстоює власні інтереси, а проблеми людей їх не цікавлять.
Вони хочуть скасувати проект рішення і підняти тарифи на перевезення. По-друге, це сесія, на якій йдуть сьогодні тільки виключно земельні питання. Це йде дерибан. Ви розумієте, я вже не можу на це дивитися, того я оголосив про те, що я виходжу з депутатства, я вийшов з партії, з фракції, з партії, яка привела мене в депутатство.
Про земельні махінації нової більшості свідчить рішення Київського апеляційного суду від 25 березня, в якому представники Феміди 7,5 гектарів землі, що за рішенням сесії ще в жовтні минулого року передали Калинівському ринку, знову віддали у приватні руки. Керівниками комплексу «Добробут» є депутати з фракції «За батьківщину» Михайло Прозоровський та Сергій Лазарєв. Останній, до речі, керівник народної самооборони в Чернівцях.
Повернули землі запаса Калинівського ринку в приватні руки Добробуту. Це те, що недоотримує громада міста, а йдуть гроші в приватні кишені.
Тобто вже є офіційне підтвердження, що...
Так, вже є, і, до речі, міська рада не подала апеляцію. Хочу сказати, це бездіяльність міської ради.
Віталій Михайлішин запевняє, він безперечно підтримує перевибори до місцевих рад. Стосовно перегонів за посаду міського голови, чи братиме у них участь, поки не знає. Каже, спочатку хоче прозвітувати перед чернівчанами про свою роботу за 3 останні роки.